Курс англійської, який допоможе зразу вивчати професію і вдосконалювати англійську, тобто зробити це одночасно. Вся інформація в курсі буде базуватися на професійній літературі, а зокрема на книжці I S T Q B Foundation Level, а для складніших рівнів це будуть складніші книжки. От, і також ми до курсу підбираємо професійні відео, тобто відео на професійні теми розвитку слухання і мовлення також.
Що дуже багато ігрової форми, і, ну, ця форма допомагає краще запам'ятовувати.
Такий багатий словарний запас ми вивчили іменно по темі. Я спочатку хвилювала, що мало граматики, ось conditions, я завжди вважала, що це моє слабке місце, але ми все встигли. Мені подобається, що ми е, речення перекладаємо, це я вважаю, що дуже важливо.
Это очень сильно, сильна практика, да.
Якщо ви хочете круто проходити співбесіди англійською мовою, то треба тут просто класно володіти технічними знаннями і професійною термінологією. Тут навіть загальної англійської недостатньо, просто загальної. І, власне, от в проходженні співбесіди, проходження курсу англійська для тестувальників і вміючи свобідно розмовляти на професійну тему, що, власне, дає цей курс, ви, звісно, будете звучати набагато класніше, крутіше на співбесіді.
Дуже класно, що ми вчимо не суто якийсь словниковий запас, а в нас є синоніми, антоніми, ви нас завжди, а то пояснити, а то пояснити. Потім оця манера, коли ми не просто перекладаємо на українську мову, що це є це, а що ми на укра-, на англійській мові стараємося якось е, пояснити.
Да, да.
Речення шикарно, що ми їх перекладаємо, від вас завжди швидкий і чіткий фідбек. Тобто, якщо ви бачите, що ви пишете «я побачила, скоро відпишу». Тобто це дуже класно, що можна завжди вам задати питання, і ви на, і ви на них даєте відповідь, ну, не якусь там відчіпну, а пояснюєте, що так-то, так-то, може бути так-то, так-то. Тобто комунікація для мене на сто відсотків класна. Це, що в ігровій формі теж набагато легше запам'ятовується.
Після курсу студент отримає поглиблення теоретичних знань предмету тестування, а також відшліфований рівень англійської мови. Тут є ще така річ, в чому тут ще фішечка оцих курсів англійська для ай ті, проговорюючи, пропрацьовуючи і перебуваючи в просторі професійної англійської, ви фактично пропитуєтеся тим і коли попадаєте в робоче середовище, почуваєтеся набагато комфортніше, почуваєтеся як в середовищі, в якому ви вже бували. Після наших курсів англійська для ай ті ви вже не перший раз чуєте це, і це вже для вас звично. І ви
Для мене трошки замало. Якось той час так пролетів, здавалося, що це буде так багато, так багато, а тут це, напевно, і показує те, наскільки було цікаво і класно, що не хочеться ні уроки пропускати, хочеться завжди щось вчити. І та, час пролетів дуже швидко.